Всіх, друзі, з сьогоднішнім святом вас. Сьогодні Рождество Христове. Ми святкуємо його сьогодні, тільки приїхали з служби. Як нам батюшка, ми завдавали йому сьогодні таке питання, чому пів України святкує двадцять п'ятого, ми святкуємо сьомого, і говорять, що ми там із орками святкуємо це, це свято. А він нам відповів так: ми святкуємо з Єрусалимом, і якась людина колись перейменувала цей стиль у новий, і по старому стилю це є двадцять п'ятого, сьогодні двадцять п'ятого грудня. То так ми і святкуємо, але вже по новому стилю, але по старому це двадцять п'яте грудня. Так ми і святкуємо, друзі. Ну, от тепер спробуйте свій день народження перенести на тринадцять днів. Я не знаю, як це правильно, як неправильно. Наші церкви святкують так, то і святкуємо ми так. Ось такі нам сьогодні цукерки, ну, шоколадочки ось такі. Я не можу вам показати. <laughs> Ось такі шоколадочки і апельсинки. Всім, хто був в церкві, батюшка нас поздоровив. Поздоровив з цим святом. Служба була дуже гарна. На українській мові нас митрополит привітав Онуфрій. Я не знімаю сьогодні. <laughs> Чоловік боїться, щоб я його не зняла. А я продовжую готувати. Сьогодні приїхали з церкви і трошки вчора ще не доготували, то сьогодні відварний язичок з чесничком і з майонезиком. Жариться отбивнушечки. Ось такі у мене файні вони получаються, бачите, такі крупні такі. І, ну, я буду різати, звичайно, але вони у мене, я не роблю, знаєте, другі там е, спочатку в яйце, потім в муку, потім опять в яйце, чи наоборот. Я роблю кляр. Я роблю кляр, ось у мене вже закінчується він, звичайно. Ось такий кляр. Чотири яєчка і штук три ложки столові муки. І макаю ось так. Ось так ось. І вони, виходять товстенькі, гарненькі, м'ясо не видно. Получається класно. Ось так.
Сьогодні ще я приготую вареники з капустою і із грибочками. Капусту жарю свіжу, не любимо ми квашену капусту. Добавляю сюди трошки цибульки, сіль і чорний перчик. Окремо жарю гриби, потім з'єднаю це все. І вчора я вже холодця наварила, накрутила голубців. А сьогодні таке салати позаправляємо. Зробили олів'є, тому що на Новий рік не робили олів'є, ніякого настрою не було. Та й зараз не, не, не робила, би просто приїдуть гості до нас, то хочеться хоч трошки і себе побалувати, і, і друзів. Замісила круте тісто для вареників і зараз буду робити варенички. Начинка готова, ліплю варенички. Вареники вже я кинула і роблю на олійці зажарочку. Чуть-чуть підсолю, чуть-чуть, і все. Воду я теж підсолювала. Як вареники спливуть, значить вони вже готові. Починай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Христового, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всім доброго мирного раночку. Сьогодні у нас така погода, трошки вітерець, але так тепло, з чоловіком управилися, я навіть зняла куртку. Ну, жарко, реально жарко. Десь дванадцять-тринадцять градусів тепла це точно буде.
Вчора не знімала відео, так трошки вставлю вам, де були в церкві. Батюшка нас поздоровив, нам купив шоколадки і апельсинку. Ну, у нас завжди батюшка нам і на День жон мироносиць теж дарує нам квіти всім, хто прийшов в церкву. Друзі, знаєте що хочу вам сказати? Хтось мене осудить, я знаю багато хто осудить за те, що я святкую свято Різдва Христового сьомого січня, а не двадцять п'ятого грудня. Чому зараз я вам все розкажу. Навіть одна підписниця, яка мені, ну, з таким обуренням написала, вона відписалась від мене. Чому я святкую не з усією Україною? По-перше, вся Україна не святкує двадцять першого, двадцять п'ятого. Не вся Україна, вірніше, святкує двадцять п'ятого. Ви мене пробачте. Віру я свою не міняю. Я народилася у цій вірі і в цій вірі і помру. У нас є свій пастир, який веде нас по життю, який підказує, як правильно потрібно жити. Він сказав, що сьомого, значить сьомого. Вчора він нам об'яснив, чому ми святкуємо сьомого. Це те ж, те ж саме двадцять п'ятого грудня. Друзі, нас хотіли полаять, і ця війна йде по сценарію. Іде по сценарію, тому що, подивіться, фільм наш український «Слуга народу», як ми йому довіряли і як по, по якому сценарію йде е, далі все це. Як вони сказали, ми їх вірою, ми їх мовою, і все буде гаразд. Так воно є. І віра, і мова. Чому в окопах сидять не тільки україн-, україномовні хлопці, але й російськомовні хлопці і захищають нашу країну? У нас в Україні живе дуже багато національностей. Живуть і євреї, ті євреї, не ті, що приїхали сюди, оті козли, а зараз ті, які жили раніше, ті євреї, які ховалися в Велику Вітчизняну війну, жили тут, їхні коріння тут. Є болгари, є молдавани, є гагаузи, є липовани. У нас дуже багато, є німці, у нас дуже багато національностей. То на що це робити і нас сталкувати лбами, щоб ми лаялися за мову, за цю віру, за все. Зараз он вчора в тіктоці подивилася, одна жіночка з сльозами на очах розповідає, що Перенесли свято на двадцять п'яте, а тепер хочуть, щоб е, прийняли віру там аудійську, чи яку там, господи, прости, не знаю, що вони там попридумували, ці наші придурки, які сидять в Верховній Раді, тому що вже по-другому ніяк їх не назвеш. Дебільні закони, і, і, і в них, по-моєму, мозгів взагалі немає, ті, які сидять там. Так що, е, пробачте, святкувала сьомого і буду святкувати сьомого. Скаже наш батюшка, що ми переходимо на двадцять п'яте, будемо переходити на двадцять п'яте. Наша церква е, веде службу на чотирьох мовах. Е, е, російська не принципова мова. Батюшка нас питає, якою мовою будемо вести службу. Всі, всі говорять, без разниці, якою мовою буде ця служба. Ми розуміємо і молдавську те, що говорять, і єврейську мову, яку вони говорять, і російську, і українську. У нас усе йде по, по тому, як коли ти з душою у Бога, то ти розумієш усе. Це по-перше. По-друге, друзі, є, чого хватилися за православних. Є, ну як, я сектами не хочу їх називати, це буде дуже грубо і не, не гарно. Є общини, які зовсім не, не святкують це свято Рождество Христового. Вони це трактують по-своєму, вони трактують це по Біблії і говорять, що це правильно. Послухаєш їх, і це дійсно правильно. Але ми навчені так. Наші батьки так святкували, наші діди так святкували. І ми будемо так святкувати. Як нас навчили. Якщо ви дитину навчили з самого маличку писати правою рукою, але, але не лівою, то вона ніколи лівою писати не буде. А якщо вона навчилася писати тільки лівою, перевчити можна її на праву руку, щоб вона писала, але вона і, і, і не забуде, що вона лівою вміє робити. Ви розумієте? Я ні з ким не в спор не собираюся вступати. Це моя позиція, це моє життя, і я за нього відповідаю, за своє життя. Розумієте? Кому це не подобається, будь ласка, я не, нічого не маю проти. У кожного своє в голові є, кожний живе по-своєму. Так що, хто святкує сьомого, сьогодні ще другий день Різдва. Вчора приходили до нас колядники. Я б не сказала, що їх було багато, але приходили.
Правильно це чи неправильно, один Господь Бог знає, а ось е, і Єгові говорять, що е, Ісус Христос народився е, не взимку, а народився восени. І кому вірити? Ми істини не знаємо. Ми рядом з Ісусом Христом не ходили, ми не жили в ті часи. От як нас навчили, так ми й живемо. Всім миру, здоров'я, так як нам, нас учив батюшка і на цій службі говорив вчора, що саме головне не тоді, коли ви святкуєте, а саме головне, щоб у вас в душі був мир, самим, перш за все з самим собою, а потім ви дарували мир своїм рідним і близьким, дарували розуміння, щастя, щоб це все в нас було в наших серцях. Так що, пробачте, може, щось не так сказала, у кожного своя думка. Будьте всі здорові. Бажаю усім миру, всі, на всій планеті Земля. Я всім бажаю мира. І святкую я не з Росією, а святкую я з Єрусалимом. Будьте всі здорові. Друзі, по Україні знову потепління і е, відправляю сьогодні посилку Альоні із Чорнобаївки. Альона, ось, дивіться, зважили все як положено. Тут п'ятнадцять з половиною, здається, кілограмів.
п'ятнадцять вісімсот.
п'ятнадцять вісімсот, чи що? Ну, що, коротше, коротше так, вибрали все гарненьке, щоб вам сподобалося, ви не переживайте, картопля вся гарна. Але я говорю, це не перша репродукція, друзі, картоплі. Я вже її саджаю вже років десять, напевно.
Більше.
Більше навіть, да? Але кожного року в нас дуже гарний врожай. Зараз морозів немає, то ми і не, ну, так от бумагою тільки утепляємо. І все. Замотуємо. Все. Імпали вже немає, е, тільки овація. Ну, якщо чесно, овація мені більше до вподоби. Картопля середньо стигла, щоб ви знали, це середньорання. І на перший врожай її потрібно зараз уже прокільчити поставити. Піде одне кільце, кільце зламати, і потім уже вона буде кільчитися як йоршики, щоб ви це знали. Все, сьогодні посилка до Альони вже йде.
Сьогодні, а не вихідний.
Зараз перетелефоную на Укрпошту, попросили Укрпоштою відправити, так дешевше. Так що ось такі справи.
Альона посилку вже оплатила, ми поставили більше, Альона, не переживайте. Бідні люди, як вони там живуть, ті Чорнобаївки. Хай Бог милує.